Житомир має багату історію. Серед тих, хто творив її, багато жінок. Чи знаємо ми їхні імена? Іта Федорівська – науковиця, Віра Нечаєвська – політикиня, Софія Косова – педагогиня, Олена Левчанівська – правозахисниця, політична діячка, Софія Левицька – художниця, Надія Овсяннікова – освітянка, громадська діячка, Марія Пономаренко – письменниця, Зінаїда Мосійчук – художниця, Людмила Фоя – діячка націоналістичного підпілля, розвідниця. Вони разом із багатьма іншими жінками формували культуру, розвивали освіту, відстоювали права інших жінок та виборювали незалежність України. Дізнавайся нове про наше місто, вивчай історію видатних жінок, люби місто, у якому живеш. Твори корисне.